Так, ваз 2110. Поварили дно, все зачухали, загрунтували. Розколотили бітумну мастику Велкор з пушсалом. Промастили повністю дно такою мастикою. Заодно прогрунтували. Ззаді все перечухали. Пошумив вон стакани. Зараз будемо ще шумити отут спереді. Все одно тут я шумити не буду, тут і так буде хорошої шумки зараз наставлено новенької. В два слоя, тут гарненько все простелиться. Це відео знімаю для себе, закину на YouTube. Покажу, може хто коли буде в мене і купляти. Отака от обробка. Ну, навіть дійсно десь як буду продавати. Покажу людині, скажу, що все поварено, реально оброблено, а не як пишуть на нас на оліксах.